Привіт, вітаю вас, водолійчики! Розклад для вас на тиждень з 8 по 14 грудня 2025 року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, водолійчики. Якісь вагання або будете стояти перед якимось вибором на цьому тижні. І це відчувається для вас великим навантаженням. На вас покладено багато обов'язків, багато всіляких справ. Ви це все на собі тягнете. Вам дуже тяжко. Вже час, це вже десяточка, вже час себе розвантажувати. Ось ще трішки, і ви дійдете додому, віднесете всі ці палиці. Хоча б декілька з них залишите там, щоб розвантажити себе, щоб вам ставало легше. Якісь питання закривайте, тому що так вам вже важко довго тягти на собі все. Дві карти дістала. На цьому тижні ще буде відкрите питання у вас щодо прояву сексуальності або активності в якихось питаннях. У вас буде запал відчуватися, ви відчуватимете рішучість і що ви можете діяти, робити вже певні кроки, не лише обдумувати якусь ситуацію, до якої ви прямуєте, а і вже робити перші кроки. Це не ваша стихія, але це може казати про те, що ви на цьому тижні відчуватимете себе фінансово стабільною людиною для чоловіків, для жінок це може бути ваш саме чоловік або пан в вашому оточенні знаку зодіака стихії землі. Також це може бути якийсь фінансовий консультант, бухгалтер, так, який, можливо, вам підкаже, як діяти, чого ви і чекали, так, рішучих якихось дій вже у ваших питаннях. Водолійчики, ситуація, яка може чекати на вас на цьому тижні, дублюється знову. Великий акцент у вас на фінансовій стабільності або консультація з фінансовим якимсь співробітником, або людина в вашому оточенні. Питання болюче якесь, або ви закриваєте вже навіть це питання. Давайте ще одну відкрию. Дуже сильні переживання щодо цієї людини. Хотілося б більш, щоб ця людина вас вислухала, а вона, ця людина вам каже якісь не дуже приємні речі, які спонукають вас переживати дуже сильно, і ви відчуваєте, що ви травмовані після тієї комунікації. Угу, серденько болить.
І це може стосуватися також сім'ї. Якісь будуть переживання щодо сім'ї. Від самих незначних до болючих дуже сильно. Давайте ще подивимося, що це за сімейні питання, які вас турбують на цьому тижні. Якісь питання, які пов'язані можуть бути з залежностями, з токсичними відносинами, де ви відчуваєте, що ніби керують вами, а не ви, власниця свого життя. Є моменти, де б ви хотіли б вчинити інакше, але не можете. Не можете ніби сказати собі ні, відмовити, зробити як правильно. Це те, що йде вже як по неправильному. Але, звичайно, що у кожного своє неправильно, так? Але якщо та карта випадає, ви вже розумієте, що щось тут не так, і боретесь з цим, щоб відчувати, що ви саме є власником вашого життя, а не хтось керує вами. Водолійчики. Подивимося, що може заважати на цьому тижні. Якісь ілюзії. Ілюзії, в якісь, можливо, в рожеві окуляри, щось придумуєте собі більше, ніж є щось насправді. Це вам заважає, щоб отримати якийсь шанс на початок вашої справи, рух до вашої мрії, конкретне питання, яке у вас стоїть. Оці перші кроки і отримання взагалі шансу на початок якихось справ заважають ваші ілюзії, ніби ілюзорний вибір. У вас там акцент на тиждень стоїть, що ви перед якимось вибором стоїте. Спробуйте проаналізувати, що вам більш здається, що є лише в вашій голові, а що є насправді. Що заважає водолійчикам? Чому? Заважає вам зараз розширення ваших горизонтів. Чому? Тому що ви розширюєте ці горизонти, щось покращуєте, рухаєтесь вперед, але робите це необдумано. Ваші слова і дії летять поперед ваших думок. Це про слова і дії, про які ви можете шкодувати. Гарно все треба обдумати. І порада карт водолійчики для вас на цей тиждень.
Так, будьте в любові, в партнерстві. Звертайте увагу на вашу кохану людину, на вашого партнера. Гарні любовні стосунки. Якщо ви відчуваєте, що з партнером там якісь у вас недомовленості, щось ви хотіли б обдумати, побути на самоті, по відлюднику, відсторонитися, дайте собі час, побудьте на самоті, але не залишайте, знаєте, в невідомості вашу другу половинку, тому що цим ви можете зробити боляче. Хочете відсторонитися, скажіть, що все добре, мені просто хочеться подумати, багато дуже думок у мене зараз, я хотіла б обдумати все, що відбувається в моїй голові, все добре, не переживай, ми разом, я з тобою, але у мене зараз такий момент, що мені варто почути свої думки. Потрібен трішки час на себе. Так. І дайте собі час насолодитися компанією хорошою для вас, якась зустріч на каву, сходити в кіно, але зустрітися з кимось, від кого ви відчуваєте хорошу енергетику, де ви зможете накопичити власні сили, тому що вам потрібен відпочинок. У вас або реально після хвороби така необхідність полежати, нічого не робити, дозволити собі, або ж це ваш внутрішній такий стан, так, ви відчуваєте спустошеність, вам потрібно наповнити себе чимось хорошим. Тому кожен знає, що для нього є наповненням. Це може бути і ванна з пінкою, так, почитати книгу, подивитися серіальчик, поспілкуватися з кимось, просто полежати, нічого не робити, на природу виїхати. Тобто шукайте, що вас може наповнити. Водолійчики, дякую вам за перегляди, спасибі за ваші вподобайки та коментарі. Я дуже вам вдячна за вашу підтримку і бачу, що ви коментуєте і лайкаєте. Мені дуже приємно. Спасибі вам. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!